Українська історія – це багатолітня дорога, сповнена перемог та боротьби за волю. Від Київської Русі до козацької доби, від визвольних рухів до незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до нашої актуальної війни з Росією – це історія людей, які завжди прагнули жити в незалежній Україні. Саме тому знання з історії такі важливі. Вона відповідає на питання, хто ми є, чому та за що боремось. В умовах повномасштабної війни історія стала важливою частиною контрпропаганди. Та завдяки історичним фактам, документальними підтвердженнями ми показуємо світові правду і боремося з викривленнями. Розказуючи українську історію, ми показуємо своїм дітям, що українці – це народ з давнім корінням, власними традиціями, культурою та героїчними постатями.
Важко про це говорити, для всіх невимовний біль. В часі з війною жити і сипать на рани сіль. Є світлі і темні дороги, з яких і плететься життя. В нім радощі є і тривоги, різноманітні почуття. І все це треба пережити, перетерпіти смуток, біль і рухатись вперед, творити, бо в усіх нас є спільна ціль.